Сьогодні я розкажу вам про польську білизну. Виробник MEDIOLANO. Дуже хороша білизна з гарною посадкою, з гарними тканинами, фурнітурою. Така преміум класу. Варто уваги. Цей бюстгальтер 19064 є в різних кольорах: чорний, білий, молочний, капучино, червоний і так далі. Треба дивитися на сайті в вашому розмірі, які кольори. Цей бюстгальтер класний чим? Однією вправою ви із класичного бюстгальтера без портупей перетворюєте в звичайно дуже такий яскравий сексуальний образ для вечора, для настрою, коли потрібно щось більше, ніж просто класична bilizna. Ці портупеї, вони відстьобуються, і начебто ми нічим не здивували. Багато виробників випускають такі форми бюстгальтерів, от, наприклад, Ава, там не відстьобуються бретелі або в інших. Тут в MEDIOLANO можна зняти, воно м'яке, еластичне і відстібнути. Тобто захотіли класичний бюстгальтер, захотіли чогось більш яскравого з портупеями в зоні декольте, де ви відкрили, додаєте ці бретелі і отримуєте свій образ. По формі, кругла класна форма, Т-образний крій завжди дає круглу форму. Тут невеличка відстань між кісточками, вони добре високо заходять під грудьми. Це означає, що ваші груди будуть збиратися ближче до центру. Повномірна глибина, повномірні об'єми, до речі, пори, і також виглядає класно і сексуально. А золоті акценти, золоті гачечки. Всередині не еластичне мереживо, воно тримає форму. По розмірній сітки є і невеликі об'єми з великими буквами, є середні, є і великі розміри для жінок з більш пишними формами. 19064, польський виробник MEDIOLANO.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.